Аеропорти, потяги, кордон. Щодня тисячі українців залишають країну. Чому так відбувається? Війна. Це перша і найбільша причина. Молоді люди не хочуть жити під обстрілами. Не хочуть прокидатися від сирен. Вони шукають безпеки. Але є і друга правда. Ще до Великої війни українці масово виїжджали на заробітки. Польща, Чехія, Німеччина, Італія – знайомий маршрут. Там зарплата відчутно вища. І молодь питає себе, навіщо залишатися вдома, якщо за кордоном можна швидше заробити на мрію. Соцмережі підливають масло у вогонь. Інстаграм показує красиве життя емігрантів. Нові авто, брендові речі, подорожі. А реальність у селі чи маленькому місті зовсім інша. І там, і там є праця, але одна невидима для стрічки. То чи справді за кордоном усе ідеально? За красивими фото часто ховається важка робота. По 12 годин на заводі, прибирання, догляд. Постійний страх помилки в чужій мові. Самотність у кімнаті гуртожитку. А ще розірвані сім'ї. Мама на заробітках у Європі. Тато лишився вдома. Діти ростуть між відеодзвінками. Ми вже маємо покоління соціальних сиріт. Чому молодь тікає? Бо хоче кращого життя. Бо не вірить, що вдома це можливо. А що з освітою?
Університети за кордоном дають не тільки диплом, а й контакти, стажування, іншу культуру праці. Молодь порівнює аудиторії, лабораторії, гранти. І обирає там, де відчуває майбутнє. Є й зворотний бік. Україна втрачає людей, у кого світла голова і прямі руки. Ми називаємо це витоком мізків. Але є і діаспора – мережа, що повертає досвід додому. Питання в тому, чи маємо ми тут містки для повернення. Гроші переказують мільйони українців за кордоном. Ці перекази рятують сім'ї, тримають міста. Але перекази не замінять живих людей у класах, лікарнях, майстернях. Економіка потребує не тільки євро, а й плечей. Послухайте кілька історій. Студентка, яка поїхала на семестр і лишилася. Бо там її проєкт уже завтра підтримують грантом. Будівельник, який повернувся. Бо вдома його бригада відбудовує школу у звільненому місті. Медсестра, що виїхала від обстрілів. А тепер вчиться на курси і планує повернення у свій шпиталь. Що тримає вдома? Людські зв'язки. Робота, де є сенс. Місто, яке не відштовхує бюрократією. Відчуття, що ти не зайвий, а потрібний. Що штовхає їхати? Невизначеність. Лікарня, де платять конвертом. Університет, де немає обладнання. Місто, де майбутнє – це потім. Що може змінити ситуацію? Прості речі, які працюють системно. Прозорі стажування і перші робочі місця для молоді.
Мікрогранти на стартапи і сімейний бізнес. Житлові програми для тих, хто повертається у звільнені міста. Повага до часу і зусиль. Менше довідок про довідки. Електронні сервіси без черг. Міста дружні до велосипедів, людей з візочками. Підтримка психічного здоров'я. Війна б'є по нервовій системі. Легкий доступ до терапії, груп взаємопідтримки, капелани і психологи поруч. Це не розкіш, це інфраструктура повернення. А ще чесна розмова. Не зрадники поїхали. А що ми можемо змінити, щоб ви захотіли повернутися? Бо люди не валізи. Люди – це плани, страхи, надії. Подумаймо прагматично. Кому ж справді краще будувати кар'єру у світі? І це нормально – мати глобальний досвід. Але головне – мати шлях назад. Шлях, який не забетонований байдужістю. Провокативне запитання. Хто відбудує Україну після перемоги, якщо молодь масово виїде? Хто підніме економіку? Хто відновить міста? Чи не залишимося ми з пустими селами і старіючим населенням? І відразу друга частина. А якщо створити умови, повернуться? Багато хто каже, так, коли буде безпека і шанс для розвитку. Отже, усе залежить від нас. Напишіть у коментарях. Де ви зараз? Що тримає? Що відштовхує? Що має змінитися, щоб ви обрали дім тут? Молодь – це майбутнє. Якщо воно втікає, значить, ми десь помилилися. Питання тільки одне.
Чи зможемо ми створити країну, у якій хочеться залишатися і повертатися?